Взуття сорту cream двадцять кілограм за один кілограм десять євро. Так. Перші в нас ось такі кросівочки чоловічі. Adidas. Розмір, напевно, на язичку. сороковий розмір. Ось такі. Стан дуже гарний, я б сказала, ідеальний. Так. Далі у нас ось такі, можна сказати, гірські. Так. Не пише розмір. сорок другий розмір. Ось такі жіночі. Вони дуже тепленькі всередині. Ось дивіться, там таке хутро. Так, далі, що тут у нас? Чоловічі, ось такі. Все взуття новеньке. Нагадую, ціна десять євро за кілограм. Так, це у нас сорок третій розмір. Дивіться, які гарні. Стан ідеальний. Так, ось такі жіночі кросівочки всередині йдуть на хутрі. Розмір тридцять восьмий. Далі ось такі. Так, розмір знову на язичку. тридцять восьмий з половиною. Вони йдуть осінні, без хутра. Дуже гарні. Також можна йти в гори. Далі покажу вам трішки інакші, дуже класні, зелені. Дивіться, які прикольні. Коштували сто двадцять дев'ять євро. Угу. <laughs> тридцять дев'ятий розмір. Вони йдуть лакові. Також осінні. Можуть бути весняні. Далі, що тут у нас? Так, ось такі класні осінні ботики. Це шкіра. тридцять дев'ятий розмір. Ось такі. Так. Далі в нас ідуть ось такі ботфорди. Подивіться, які гарні. Вони високі такі. Ось тут на зав'язочці. Це замша. Е, розмір, на жаль, не пише, але я думаю, десь тридцять дев'ятий.
Так, далі. Ось такі чоловічі, великий розмір, сорок третій. Вони ось такі. Дуже гарні. Видно, що хороша якість. Так і вказано, що вони для гір. Знову ботфорди, дивіться, які гарні. Це класика. Так, що тут вони? Ось так на замочку йдуть до половини. тридцять дев'ятого розміру. Так. Ось такі на каблучку. тридцять восьмого розміру, також замша. Всередині хутро, але таке осіннє. Далі ось такі високі чобітки. Дивіться, які гарні. Так, тут іде замочок, щоб зручно було взувати. тридцять восьмий розмір, стан ідеальний. Далі ось такі зелені, дивіться, які гарні. Оранжева така ниточка тут прошиті гарно. тридцять дев'ятого розміру. Також таке легеньке хутро. Далі ось такі жіночі, я думаю, це зимові, дуже гарні. тридцять дев'ятого розміру, всередині тепленькі, дивіться, які. Вони тут йдуть на ліпучечці, буде зручно взувати. Дивіться, які гарні. Це натуральна шкіра, сороковий розмір. Я думаю, це може бути і жіночий, і чоловічий. Чому ні? Так. Далі, дивіться, які класні. Вони прорезинені, розмір великий. Шісточка пише. М-м, тут розміру всередині немає, але це шісточка. Дивіться, як класно. Дуже гарні, вони такі стильові. Так. Далі ось такі. Дивіться, такі ковбойські. Дуже класні. Вони, дивіться, які вони новесенькі. Дуже гарні. Розмір приблизно сороковий, сорок перший. Приблизно, тому що не вказано. Дивіться, які класні. Так. Це такі, як Санта-Клаус ходить в таких. тридцять восьмого розміру.
Далі ось такі жіночі з такими гарними вставочками. Так, розмір тут не вказано. Думаю, десь тридцять сьомий. Так, і остання пара з бірочкою тридцять восьмого розміру. Всередині тепленькі, це зимові. Тож, якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його в вайбері у наших менеджерів.